Привіт! Ми цього тижня говоримо із паном міністром оборони частково визнаної Республіки Косово, із Еюпом Мачедонсі про те, чому Косово вирішило підтримувати Україну саме зараз, із якими наслідками російської пропаганди зустрічається, що робить для того, аби їй запобігати, що роблять, аби а, мешканцям Косово було більш безпечно жити, як зміцнюють свої збройні сили, що роблять, як розвиваються, як інтегруються до НАТО і багато інших цікавих питань. А, Цей ефір ми робили разом із перекладачкою пані Анастасією. Сподіваюсь, що він вам буде дуже цікавим. А, Вмикайтесь, слухайте вже цього тижня на автохвилі на сто два і один еф ем, а, на хвилях на радіо. І, звісно, у неділю о сімнадцятій, як завжди, чекаємо на вас у Ютубі для того, аби подивитись, познайомитися з паном Еюпом ближче і поставити нам лайки та написати коментарі під відео. Привіт! Ми цього тижня говоримо із